Номер 4. Номер 5. Номер 6. Номер 7. Номер 8. 9. І номер 10. У вас є 30 секунд, щоб ви записали ваші відповіді і здали їх. 10 секунд. Час сплив, будь ласка, дописуйте, підіймайте бланк над головою, і ми вас їх зберемо. Все. У всіх наче зібрали. Відповіді. Власне, перше, ну це так, розминочне, власне, це у нас, нескладно здогадатися, це Париж. Питання номер 2. Можна там придивитися, побачити ту саму оперу. Це Сідней. Номер 3. Тут трошечки вже складніше, але це ось там посередині ця будівля, це так званий цей проєкт сталінських висоток, який вони будували по всьому постсовку. І, власне, це Варшава. Питання номер 4. Ну, тут насправді, да, можна було подивитися на цей млин і такі: ха-ха, Амстердам, ні. Власне, можна побачити тут мечеті, можна побачити тут церкву, не знаю, синагогу, я не був там. Власне, це у нас Єрусалим.
Номер 5. Це у нас, ну, Каїр. Номер 6, ну да, як без нього, це Київ. Ось це ця дуга, арка і церкви можна побачити. Номер 7. Тут також непросте, але якщо, ну, можна подивитися маяк, скоріш за все, щось пов'язане з морем, може знаходиться на острові якомусь. Ось ця велика ратуша, Капітолій, це, коротше, Гавана. Це таке, да, непросте завдання було. Номер 8. Ну так, тут можна ліворуч побачити Колизей. Власне, це Рим. Номер 9 також можна побачити оце праворуч Бранденбурзькі ворота. Це Берлін. І номер 10 це Чикаго, ні, це Нью-Йорк. Ха-ха. Власне, отакий от був у нас раунд. Зараз будемо переходити до раунду співставлення. Зараз вам роздали конверти, не відкривайте їх поки що. А зараз я розкажу, що на вас буде чекати. Онлайн з'явиться QR-код в чаті, і, ну, QR-код і посилання в чаті. Коротше, це раунд на співставлення. Він зазвичай якісь картинки, 10 картинок, підписаних цифрами, 10 якихось назв від А до З. Вам треба це співставити. Ми сьогодні вирішили для вас знайти маскоти, різноманітні маскоти абсолютно різноманітних спортивних турнірів. Всі беруться логічно. Всі беруться логічно. Вам може спочатку здатися, боже, за що. Але якщо ви придивитесь, які роки, які міста, країни, це все можна логічно взяти, тому що вони здебільшого підібрані логічно. Я на це прям дуже довго часу витратив, щоб це було логічно. Їх було непросто. Там не тільки футбол, там абсолютно всі види спорту. І у вас на це буде 5 хвилин. І час пішов, можете відкривати конверти.
Слала мене мати зелене жито жати, а я жито не жала, в бороздонці лежала, а я жито не жала, в бороздонці лежала. Слала мене мати з хлопцями погуляти,
Погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. Погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню.
А я собі гуляю, як рибка по Дунаю.
Як рибка з окунцями, я молода з хлопцями, як рибка з окунцями, я молода з хлопцями. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Залишилося 2,5 хвилини, це половина часу. Залишилося одна хвилина.
Секунд залишилося, навіть менше, вже 20. Дописуйте потихеньку. І здавайте за 15 секунд. Час сплив. Будь ласка, підіймайте бланки на